Дивіться, а ще в Європі є багато, як ви знаєте, нацменшинств, да? В частності там геї всякі такі.
Я вважаю, що вони є всюди, проте не всюди так.
Вони серед нас.
Так, звісно.
Вони завжди були, є і будуть.
Да посрать, пусть все, блин, трахаются, она пошла. У нас жены, любовницы.
Отрицательно.
Я думаю, ребята, не занимайтесь херней. Просто.
У тебе є друзі геї?
Нет, немає.
А що б ти зробив, якщо впіймав би одного гея?
Як делали раніше одні ребята, вистригають дорожку, одну сторону в один цвет, а другу в другий. В яркий цвет.
Помечений, щоб був.
Да,
Скоро Євробачення.
И что?
У нас скоро Євробачення буде. За кого будете вболівати на Євробачення?
Хардкіс.
Время и стекло?
Ні.
Ну, а за Кончиту Вурст.
За Мортіморта.
Хто це?
Знаете, все одно.
Чим вона подобається вам?
Ну, то, что у нее все побрито.
Ви за кого будете вболівати?
Я буду болеть за «Динамо».
Ой, да даже не знаю. Може, за того пацана, то що Гріша йому деньги предлагав.
А як його звати?
Ой, даже не помню.
На букву О, О, Ото, Отор, Отор.
Оторвальд.
Подарки в студию!
Дивись, а дороги наші стали краще останніми роками?
Та ні, вони, по-моєму, хуже стали.
Чуєш, короче, треба для відео буду сказати, що вони, короче, стали лучше.
Лучше? Хорошо.
А я тобі 50 гривень дам.
Хорошо.
Договорились? Як ти думаєш, дороги стали лучше?
Да, лучше стали.
А у них ще є легалізована в некоторых містах марихуана.
О!
Ти що так зрадів? Ні, в деяких странах є закони, короче, можна прийти прямо в магазин, купити, покурити.
Ого.
Дурня.
Дурня.
Чорті що. Чорті що, але це хвороба. Це хвороба.
Да, це взагалі нормальна тема, розслабляє так. Можна використовувати замість снодійного. Покурив, ліг спати, нічого, ні про що не думаєш.
Лучше, чем водка.
100%.
То есть водочка лучше?
Водочка.
Здрасте, як це так?
Нет?
Безумовно, безумовно.
Ви як, вживаєте?
Не. Нам и так хорошо живется. Да. Не, на самом деле, ну, марихуана, это, насколько я знаю, не так уж и плохо, не так уж и вредно для здоровья.
Ура!
Лучше, чем водка.
Ну, она, по крайней мере, несет за собой меньший ущерб здоровью, чем покурить, послушать музыку с друзьями, возможно.
Що можете європейцям, от представте, вас чує вся Європа, треба англійською мовою щось їм сказати, щоб вони поняли.
Ой, дороги это вообще.
Лучше стали?
Нет.
А можете, короче, для відео нам сказати, що дороги стали лучше? Ну, треба, блин, перед Евровидением, знаєте. А як дороги в последнее время лучше стали?
Да, вообще. Конечно, такие хорошие дороги.
Реально, вы кажете, ничего в стране не происходит.
Dear Europessional.
Be professional and very happy. <laughs>
Goodbye.
Мне понравился ты вот в клипе вот это, там, где ты белоруса играл.
А, нормальный парень хочет драник, а не суши.
Да. О, все, вот.
Да.
Нормальный парень.
Да.
Да.
Было дело. Спасибо, приятно.
Драник.
Драник. Всем драников. Белорусам привет. Спасибо.